В рамках благодійної акції «Єднаємо кордони» ми завітали до Михайлівського навчально-реабілітаційного центру. Ми із дітьми виготовили подарунки, які ми плануємо передати для дітей із Вінницької області. Та в подальшому ми завітаємо знову до даного закладу, аби вручити їм подарунки від дітей з Вінницької області.
Ми раді цим гостям. Вони приїхали не просто так, вони приїхали до нас із такою місією цікавою. І сьогодні діти приймали участь у виготовленні цих сувенірів. Діти залишилися дуже задоволені, тому що всі справилися із завданнями і всі ці сувеніри поїдуть до Вінниці. А ми чекаємо подарунків від вінницьких дітей.